Друзі, усім привіт! Ми продовжуємо блок наших інтерв'ю. Продовжуємо спілкуватися на тему подружнього життя, на тему батьківства. Сьогодні з нами Володимир. Володимир, привіт!
Привіт, привіт, друзі, всім привіт. Радий бути на цій передачі, на цьому блозі, да.
Розкажіть, <laughs> розкажіть, будь ласка, ви самі пройшли такі навчання по батьківству. Коли це було і взагалі як це вплинуло на ваше особисте батьківство? І розкажіть зразу, скільки у вас діток?
Угу. Ну, я, мабуть, і почну з того, що в мене дві донечки. Одній доні вісімнадцять років, іншій молодшій десять. Це і Іринка, Улянка, ось. І перед тим, як говорити про якісь навчання, я хочу сказати, що коли я одружився і коли став батьком, я не вважав, що в мене є якісь проблеми, чи то е, з тим, що я чоловік для своєї дружини, чи то з тим, що я батько для своїх, е, на той момент для, для своєї доні. Я вважав, що е, мого доброго бажання бути е, гарним чоловіком і гарним батьком достатньо, в принципі, щирих бажань щастя для цих моїх е, дорогих людей достатньо для того, щоб вони були щасливі. Ось. А в шістнадцятому році, коли мене запросили на тренінг «Світу потрібен батько», я взагалі не дуже навіть розумів, що це за такий тренінг, що це за така тема і для чого воно мені взагалі. На тому тренінгу це був такий доволі потужний інтенсив трьох днів, і я вперше почав усвідомлювати проблему безбатьківства, тобто наскільки, скажімо, неповноцінно живуть життя діти, коли вони живуть взагалі без батька, тобто, як правило, без фізичної присутності навіть. Ось. А згодом мене Адріан Йосипович Буковинський, він запросив на тренінг «Сім секретів ефективного батьківства». Ось, і я вже був трохи в темі. Коли я відвідав цей тренінг, ну, я всім завжди розповідаю про цей тренінг, що е, буквально з перших п'ятнадцяти хвилин в мене почав плавитись мозок, е, тому що та інформація, яка поступала в мене, вона змушувала мене аналізувати себе, е, буквально змушувала, тому що я не міг її приймати просто е, байдуже. Тобто це стосується всіх, а не мене, тому що я в цифрах бачив себе. Це що стосується статистики, фактів, які були приведені тоді на тренінгу.
Ось, і а, ті, а, це дванадцять годин вже тренінг, такий теж досить інтенсивний. І я ледве встигав записувати рішення, які приходили мені в процесі цього тренінгу. Серйозно, я писав дуже багато, але е, зрозуміло, що не всі ті рішення е, втілились навіть до цих пір, але частина з них е, стали тоді частиною мене, насправді. І я сто відсотків знаю, що я приїхав вже до, додому, в свою сім'ю іншим чоловіком, іншим батьком. Про це свідчила моя дружина, моя е, донька. І це було очевидно, в принципі, навіть для моїх друзів, які е, почали цікавитися загалом, що відбувається.
Це так круто, молодці. А ви сказали, що ви зараз самі займаєтеся батьківською діяльністю. Розкажіть от детальніше, чим, в чому саме це полягає і який, який, не знаю, для себе особисто напрямок ви вибрали в вашому місті, чи це на якомусь більш такому глобальному рівні?
Те, що змінює мене, я про це мовчати не можу. Не можу і не хочу. І, і я завжди, якби, я за добро, я за те, щоб людям було добре. І я розумію, що більшість чоловіків подібні до мене в тому плані, що є певна чоловіча культура, яка формує кожного з нас. Ось. І без якогось такого конструктивного системного впливу чоловік, скажімо, справжнім чоловіком і батьком, ефективним чоловіком і батьком бути не може. Я в цьому зараз переконаний на сто відсотків. І одне з таких, один з таких моментів, який мене за, так серйозно спонукав задуматись, це е, така ілюстрація для того, щоб стати спеціалістом в будь-якій сфері. Всі знають, що потрібно багато вчитися. Тобто і на даний момент, в даний час, вчитися взагалі потрібно без перестанку для того, щоб бути, наприклад, в топі спеціалістів в будь-якій сфері на ринку. Ось, і мені поставили питання, а чому ти думаєш, що ти можеш бути ефективним чоловіком чи батьком, не навчаючись? І для мене це був дуже серйозний виклик, тому що я розумів, на той момент я не прочитав жодної книжки ні про свою чоловічність, ні про, ні про батьківство, ні про те, як бути батьком. Хоча згодом я побачив, що на моїй поличці в бібліотеці домашній є такі книжки, але я їх просто ігнорував, тому що не вважав це за потрібним для себе. Ось. І коли в мене почала змінюватись моя свідомість, переоцінюватися повністю, буквально повністю, це я на повному серйозі. Моє життя, моє ставлення до, до сім'ї і, і до себе, в першу чергу, до своїх ролей, основних ролей чоловіка і батька, до моєї відповідальності в цьому плані, Я захотів ділитися е, з цим з людьми, і е, в мене виникла ідея розповідати це на, на YouTube-каналі. Е, тому е, в сімнадцятому році з'явився канал Тато Влог. Ось, і я буквально в, в автомобілі там на, на фронтальну камеру поганої якості записував короткі ролики, свої думки про те, що я думаю про батьківство. Мені почало писати багато відгуків, що це просто, але, але дуже потужно. Тобто просто знято, ніякого монтажа, але дуже потужно, як і ідея. Ось, і дуже потрібно. Ось. На даному етапі там більше ста відео зараз. Е, Зараз я не знімаю, більше пишу, Facebook, Instagram, але суть в тому, що е, ця тема рухається постійно, вона задіває людей за живе, <laughs> як правило, жінок частіше, як чоловіків, але чоловіків, тим не менше, теж дуже, дуже багато. Ось, і створюються відповідні спільноти, там, спілкування. Один сказав іншому. Один з прикладів, до речі, тут в Хмельницькому у нас на Тато-клубі прийшов один чоловік, такий молодий, він е, тамада, ведучий ем сі. Ось такий досить яскравий чоловік. Він каже, я виходжу з під'їзду, це було влітку, і зустрів сусідів своїх там чоловіків і сказав, що я йду на тато-клуб, а вони здивувалися, типу, а, а хіба таке може бути? І ми теж хочемо. І, до речі, на ці зустрічі постійно приходять нові чоловіки, нові люди, тому що ця тема цікава. Як мінімум цікава, і ті, хто затримується, вони розуміють, що вона достатньо глибока для того, щоб в неї занурюватися безмежно буквально.
Дякую, Володимире. Ми обов'язково дамо під цим відео посилання на ваш блог, влог, щоб люди також долучалися, знайомилися з вашим контентом.
Да, дякую.
Я переконана, усім буде дуже цікаво. Ем, в мене виникло таке запитання. Ви сказали, що після того, як ви пройшли відповідний тренінг, ви помінялися, ви приїхали додому зовсім іншою людиною, це побачила жінка, це побачили діти. У чому це проявлялося от в очах ваших дітей? В чому змінилася кардинально ваша поведінка?
А, ну, я розповім, мабуть, один приклад, тому що я не знаю, тут можна а, багато розповідати. У мене м, на тренінгу а, прийшло таке усвідомлення, що а, мені потрібно, там є там спеціальна тема а, про спілкування, про слухання, і е, <laughs> для мене прийшло таке просте, абсолютно очевидне, начебто відкриття, що е, з дитиною потрібно спілкуватися на рівні її очей. Мені перевернуло це прямо мою свідомість. Тому що е, я потім навіть, коли зараз тренінги привожу, то я, <laughs> я роблю таку, таку ілюстрацію. Я показую чоловікам, от спробуйте спілкуватися зі своїми, ну, з кимось, отак задерти голову і з ними говорити. І це страшенно незручно. А діти мусять е, це робити, коли батько просто е, стоїть і зверху вниз дивиться для чогось там. Ось. І я е, Елементарно просто почав спілкуватися на рівні очей, опускатися або на коліна, або сідати поруч, або брати на коліно до себе дитину. І це зовсім інший, зовсім інше спілкування, зовсім інше слухання. От, загалом тема слухання – це одна з ключових, на мій погляд, і в подружжі, і в спілкуванні з дітьми. Ось, і там багато таких е, цікавих моментів. Е, там ми з дружиною називаємо третій зайвий, тобто без телефону, без телевізора, без комп'ютера, коли, коли твій, е, твою увагу не забирає жоден інший ефір, тільки, тільки дружина чи дитина. І це дуже важливо, тому що це е, світ тієї людини, яку ти любиш, ось, і його пізнавати – це скарб насправді здобувати, а не просто вислухати заради галочки якоїсь. Я починаю більше розуміти, відповідно, я більше розумію, як відповідати на, на глибинні потреби тієї людини. Я стаю ефективнішим, просто слухаючи, і це просто неймовірно круто.
Супер. І після того змінилися ваші стосунки з доньками, правда ж?
Ну, я вважаю, що я вскочив в останній вагон, мабуть, тому що молодшої ще не було народженої, а старше вже було там близько там вісімдесяти років, тобто восьми-десяти років. <laughs> Да, да. Ось, і е, я розумію, що це якраз той період, коли стосунки батька з, з дітьми е, на піку, тобто або зараз, або ніколи. Я міг втратити цей момент, але, слава Богу, я його не втратив. Бог дав можливість мені бути саме включеним, вімкненим в цей, саме в цей період. Ось, тому, тому так.
Володимир, у мене е, по ходу розмови виникло таке запитання. От дійсно, чомусь багато чоловіків е, вважають, що батьківству не потрібно навчатися. От вони народжуються, вони одразу все знають, як виховувати дітей. Е, на вашому шляху, мабуть, теж трапляються багато таких чоловіків. Звідки таке мислення? Чи це якось в природі самих чоловіків? І як це можна змінити?
Переважно такі чоловіки, на жаль, в моєму оточенні і в нашій культурі, наскільки я це розумію. І я знаю, що в інших культурах, наприклад, Південна Африка, там взагалі катастрофічний стан в цьому плані. Тому що у нас, я ну, спостерігаю, тому що я багато спостерігаю, багато спілкуюся з чоловіками, хоч якесь усвідомлення відповідальності є за своїх дітей, хоча б там гроші принести в сім'ю, хоча це той мінімум, який абсолютно не задовільняє всіх потреб дітей. Ось. Ну, по-перше, є така проблема, тому що нема, нема ну, запропонованого навчання, скажімо так. Щоб його, його потрібно шукати, його потрібно знаходити. Ось. А культура диктує те, що ну, ти, ти мужик, ти принесеш додому гроші, в принципі, до тебе більше нема за що чіплятися. Якщо це відбувається, то, то, то все окей. Ось. І мало того, ти можеш е, користуватися е, тим, тому що ти, ти, ти маєш ті гроші. Ну, грубо кажучи. Я не говорю, що це скрізь і всюди так, але загалом. Плюс е, ідеально би було, якби е, чоловіків до сім'ї, до батьківства годува, е, готували їхні тати в їхніх сім'ях. Те, що ми маємо сьогодні з сім'ями в Україні, це е, ну, плачевна ситуація. Е, я говорю зараз конкретно про розлучення, я говорю про те, що навіть е, нерозлучені люди, е, м'яко кажучи, не дуже щасливі в своїх сім'ях, скандали, непорозуміння і, відповідно, модель батька, вона передається, яка є своїм дітям. І хлопчики виростають з такою моделлю, стають такими самими чоловіками, плюс-мінус, там, зі своїми висновками, в залежності від того, як вони постраждали від свого швидше. В школі немає е, такого навчання. Ну, зараз, наскільки я розумію, це впроваджується в українських школах достатньо ефективно. Ті, хто хочуть мати, можуть мати, скажімо так. Ось. І е, в церкві е, наш народ достатньо релігійний, але в, зовсім не в багатьох церквах піднімається е, тема батьківства. Ще про сім'ю так-сяк часом говорять, ось, а про батьківство, ну, зовсім мало. Е, хоча ця наука достатньо така багатостороння, я б сказав, тому що тут мова не тільки про відповідальність, а тут мова про елементарні знання психології вікової. Тобто це потрібно знати, це потрібно розуміти, орієнтуватися хоча б трохи. Ось, або, або й не трохи. Ось. І яким чином це виправити? Яким? Популяризувати тему максимально, наскільки це можливо. Я переконаний, що мають бути зацікавлені люди в цьому на різних рівнях. Тобто мають бути кваліфіковані спеціалісти, які можуть донести інформацію якісно. Мають бути люди зацікавлені, які готові платити за це гроші для того, щоб просувати саму ідею, тому що просувати ідею на сьогоднішній день можна тільки за гроші, особливо в соцмережах. Ось, тому, тому це треба качати, це треба просувати, над цим треба працювати цілеспрямовано, методично, і результати точно є. До речі, я хочу сказати, що ця тема достатньо вірусна. Просто, мабуть, що нема тієї критичної маси зацікавлених чоловіків, які можуть перевернути світ, насправді. Ось, е, ну, Я над цим працюю. Я знаю, що крім мене ще <laughs> люди багато, якими я надихаюсь, до речі, теж працюють, і ті, хто мене вчили, і ті, кого я вчу. Тому, тому процеси тривають. Я вірю, що зміни є і будуть.
Ви відчуваєте от особисто, як ви впливаєте на чоловіків, як ви міняєте десь їхню свідомість у питаннях батьківства?
Ой, це я так прям дуже відчуваю, тому що бувають такі моменти, ну, я консультую чоловіків, і е, у мене є такий пункт е, на одному якомусь етапі, в якийсь момент е, я прям перед прізвищем цього чоловіка, в мене таке слово прорив, відбувається певний прорив свідомості, коли зворотнього шляху, в принципі, вже не існує. Е, щось відбувається в людині, переусвідомлення, коли він каже, що ну, все, тепер, тепер це все має бути по-іншому. Я беруся за свою чоловічність, я берусь за своє батьківство. І, і як правило, це працює, ну, в дев'яносто дев'яти відсотках. Чому я так кажу дев'яносто дев'ять? Тому що буває, коли процес запускається не зразу. Ось, потрібен ще якийсь період переусвідомлення, чогось пережити, там, дожити, скажімо, і, і все-таки воно рухається. Я це знаю.
Ви молодець, я вам дякую за вашу працю, Володимир. Ще наостанок таке питання. Чи хотіли би ви, щоб в майбутньому, коли ваші доці підростуть, щоб вони пройшли відповідні курси, припустимо, як бути хорошою мамою?
Дякую. Ну, я вам хочу сказати, що вони вже ці курси проходять у нас в сім'ї регулярно, кожного дня. Да. І, звичайно, що я за систематичне навчання в будь-якій сфері, тому що а, крок за кроком а, необхідні теми, їх потрібно осваювати для того, щоб потім застосовувати і знати, від чого відштовхуватися і в прийнятті рішень, і в подальшому навчанні, розумінні там тих чи інших тем. Однозначно, да.
Дякую, Володимир, за розмову, дякую за вашу дійсно відповідальну і свідому позицію.
Дякую вам щиро за вашу роботу, і нехай Бог благословляє і поширює, тому що я переконаний, що ця справа, вона варта величезних зусиль, щоб на, на неї витрачати.
Я вам вдячна. Все, хай вас також Бог благословить.
Дякую.